Привіт-привіт, наші найдорожчі та найталановитіші телеглядачі! В ефірі програма «Більше ніж хобі» і з вами знову я, Нікіта Попович. Новий дві тисячі сімнадцятий рік ось-ось уже настане. Саме час прикрашати ялинку і готувати святкові подарунки. А який подарунок найкращий? Правильно, зроблений власноруч. Сьогодні ми цим і будемо займатися протягом тринадцяти хвилин. Зробимо з вами універсального сніговика, чудового і в якості подарунку, і декору, і прикраси на ялинку. Не засмучуйтесь, що за вікном ще зовсім мало снігу. Він нам не знадобиться. Усе, що нам потрібно, знають наші кореспонденти, які не втримались і теж взяли участь у казковому майстер-класі. Тож передаю слово їм.
Юні читачі Ужгородської міської бібліотеки «Казка» настільки люблять відвідувати книгозбірню, що приходять сюди майже щодня, навіть протягом канікул. І все тому, що тут діти можуть не лише обрати й почитати книгу, яка їм до вподоби. Талановиті бібліотекарі роблять усе, аби урізноманітнити дозвілля своїх юних відвідувачів.
Я люблю ходити до, до бібліотеки, тому що тут можна почитати гарні казки, в них дізнатися багато різного. Тут ще проводяться цікаві конкурси і майстер-класи різні.
Розвиток інноваційних технологій не стоїть на місці, тож бібліотекарі вимушені йти в ногу з сучасністю, аби знати, як зацікавити і заохотити юних читачів відвідувати книгозбірню. Тому працівники «Казки» не бояться заглядати як до словника, так і до інтернета, де можна знайти цікаві майстер-класи.
Ця ідея взялася з інтернету. Цікаво дуже, тим більше, що, думаю, у всіх є шкарпетки. <laughs> І це так буде щось нове для дітей.
Завітав на майстер-клас до дівчат і Святий Миколай. Теж сів робити з читачами сніговичка. Не втрималася від спокуси зробити сніговика зі шкарпеток і я, тому з радістю розповідаю вам послідовність дій. Для початку нам знадобиться шкарпетка і ножиці. Розрізаємо обережно носочок навпіл.
Далі беремо крупу. Це може бути пшоно, гречка, горох, будь-що. Однак, якщо ви хочете вішати сніговичка на ялинку, краще набивати його синтепоном або ж звичайною ватою. Отже, наповнюємо частину шкарпетки доверху і зав'язуємо ниточкою. Далі розділяємо сніговичка, відміряємо тулуб і голову і знову перев'язуємо ниточкою. З іншої половинки шкарпетки робимо шапочку. Місце розрізу зав'язуємо ниточкою. Вдягаємо сніговичку на голову. Очі ми зробили з паєток, прикріпили їх за допомогою булавок. Носик і ротик намалювали маркером.
Мені подобалось робити сніговичків, бо вони красиві.
Мені сподобалось їх робити, вони дуже гарні на вигляд.
Де їх можна використовувати, на твою думку?
Можна е, покласти під ялинку або подарувати комусь і повішати на ялинку.
Як тобі сама ідея виготовлення сніговичків із шкарпеток?
Е, дуже подобається, тому що це цікаво, весело. І багато є для можна будь-куди їх покласти, буде гарно дуже.
Їх дуже цікаво робити і вони дуже гарні.
Мені сподобалось виготовляти сніговичків, тому що вони можуть прикрасити дім.
Вражений приємним знайомством та вмінням дітей з нічого зробити красу, Миколай нагородив усіх солодкими подаруночками.
За вашу гарну працю, за ваші старання і вміння Миколай вас теж хоче віддячити, але солодким подарунком. Дай вам Боже миру, щастя в наступному році і завжди приходьте до бібліотеки, бо тут цікаво і корисно, чомусь можна навчитися. Тому кожному отакий подаруночок, солодкий-солодкий.
Роблять новорічні прикраси своїми руками юні майстрині і вдома, разом із батьками, братиками й сестричками. Ними ж прикрашають ялинку чи декорують кімнати.
Я роблю сніжинки. Е, Ми ще з мамою бачили в інтернеті, я спеціально зайшла на такий сайт спеціальний, і там ми знайшли, як робити там різних тваринок, із шишечок, там, е, потім сніговичків також, трошки не таких, як ми робили, але трошечки інакших. Теж дуже мені це подобається.
Я м, роблю сніжинки, ем, квіточки і складаю шарики з з квіточок. І все.
Цього чудового зимового дня вирішили діти зробити ще одну ялинкову прикрасу – Миколайчика. Узяли клаптики різнокольорового паперу розміром десять на десять сантиметрів. Склали навпіл по діагоналі, таким чином намітили центр. Далі розгорнули трикутник, щоб вийшов знову квадрат, і загнули кутики до центру. Перевернули виріб і зігнули навпіл. Верхній кутик відігнули до себе, загнули ще приблизно пів сантиметра. Далі від себе загнули боковинки і наостанок за допомогою фломастерів намалювали обличчя. Готових миколайчиків прикріпили на ялинку.
Новий рік уже на носі, тож час робити замовлення під ялинку. Цікаво, чого бажають сучасні діти.
Я хотіла набор куколок. Я, е, якщо чесно, ще не дуже впевнена, але я хочу е, гру «Пінгвіни на льоду».
Я хочу Lego Friends.
Я хотіла, щоб мені принесли, ну, якби вишивати картинку бісером. Я вже одну вишивала і хотілося б ще.
Я хочу шкатулку у вигляді книги.
А як потрібно поводитися, що потрібно робити, аби прийшов Дід Мороз або ж Миколай до тебе?
Треба добре поводитись.
А що ще робити?
Добре вчитися, слухатись маму і тата.
Потрібно слухатись маму, е- не робити нікому поганого і бути чемним.
Сподіваємось, усі дітки були чемними протягом року і отримали гарні подаруночки від Миколая. А під ялинку кожен отримає все те, на що заслужив. А що заслужив, батьки неодмінно розкажуть снігуроньці. Тож будьте слухняними не лише в період новорічно-різдвяних свят.
Ось так легко, просто і оригінально з підручних засобів робляться новорічні сніговички. Не хвилюйтеся, якщо не встигли зробити їх разом із нашими кореспондентами. Часу до Нового року ще вдосталь. Біжу і я за шкарпетками, теж хочу такого сніговика. Тому прощаюся з вами. Побачимось вже у новому дві тисячі сімнадцятому році. Веселих вам новорічних свят! Бувайте!